Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу вам показати красуню хризантему. Ми їх називаємо креміст. Та не тільки ми. <laughs> Чи то на базарі шукаєш і знаєш, що це креміст, чи то десь в якійсь квітковій групі. Якщо шукають, теж називають креміст. І я, звісно, їх побачила, цю серію кремістів на базарі якраз, чи то в квіткових крамницях якихось восени, а то ще й раніше з'являються вони в великій кількості, і вони дуже помітні, бо своєю квіткою величезною, височезною і своїм кольором. Бувають вони різних кольорів, насиченіші, жовтіші, приглушеніші, жовтіші, досить такі кремові. І я, звісно, оскільки я взагалі люблю хризантему, хотіла собі теж такого чи таких кремістів в власному квітнику. І от минулого року, восени в листопаді, придбала я, десь знайшла гарні відгуки про людину, яка продає маточники, і я придбала і посадила. Посадила я їх зразу в відкритий ґрунт, але я її накрила агроволокном і посадила я поміж трояндами, і це означає, що мої троянди накриваються, я їх накриваю теж агроволокном, тобто фактично ці кремісти були накриті додатково агроволокном і ще й разом з трояндами агроволокном. І все. Навесні, коли я знімала накриття, то десь квітень, березень-квітень був, я побачила, що все добре, вони вегетують, бо вже було дуже тепло їм, взагалі зима була тепла, та й під накриттям, під таким агроволокном було тепло, і вони пішли швидко в ріст, почали вегетувати, всі абсолютно перезимували, і все, і от так потрішечку, потрішечку підростали. Десь там троянди я обробляла, і їх бризкала, підгодовувала троянди, щось там їм перепадало. Ну і головне, щоб була квітка велика, то треба так общіпувати всі бічні, як і пагінці, і потім пуп'янки, щоб лишалася одна центральна квітка. І все, і потім я побачила, що все-таки кремісти. Спочатку, правда, вона коли починає розцвітати, вона така, як то, досить на трілочку схожа, така пласка квіточка, але потім вона розкривається, розкривається, і вона наростає, наростає, наростає. І оце, напевно, якраз, ну, така природа креміста, що вона з плоскої такої квіточки підростає чи розкривається, міняє свою форму до такої високої, такої хмаринкоподібної, як ніби та або збиті вершки, висока квітка.
Даний сорт, колір має ось такий жовто-кремовий, світло-жовтий. На деяких кадрах є він більш жовтіший, на деяких більш кремовіший. Але так воно і є, тому що я знімала в різні години, в різні погодні умови, і, відповідно, вона така і є в різні погодні умови. Оце плюс-мінус десь їй такий колір. Так, досить наближено передала камера. Є ще в мене інші кольори кремістів, але вони лише відкриваються. Ця сама рання виявилася, от красуня, і квітне, і тішить мене. Досить довго тримається, вона дуже гарно тримається. Кущ сам по собі такий височенький, до метра. І я мусила їх підв'язати, бо були дуже сильні грози, вітри, і я переживала, щоб не завалився мені той кущ. Все ж таки дуже хотілося і дуже я тішуся, що вдалося мені і гарний посадковий матеріал знайти, і дуже прижилися гарно і швидко пішли в ріст. І от вчасно заквітли, адже в вересні може бути дуже дощова погода, холодна, в жовтні тим більше. Хто знає, як будуть квітнути наступні сорти. Зараз ще розкривається такий насичено жовтий, а вишневий то може навіть бігуді, а не креміст, ще поки що так відстає. Ну, пізніше, напевно, сорт. Ось, а ця красуня ніжно-жовта, кремово-жовта тішить і тішить мене. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!